Так, з чого ми починаємо всі наші роботи по приклеюванню паркета або ламіната, як в даному випадку? Е, Першим, що ми робимо, це ми перевіряємо стяжку. На перше, на вологість. Ходимо по всіх кімнатах і перевіряємо. Теж нуль цілих два десятих відсотка у нас стяжка тут. І тут у нас зараз. І тут у нас нуль цілих два десятих. В принципі, все у нас хорошо.
Після того, як ми перевірили стяжку на вологість, ми беремо от такий молоток Шмідта. Чому молоток? Бо він б'є по стяжці, коли натискаєш на нього. Зараз ми будемо демонструвати це і перевіряти стяжку. Що у нас тут? У нас тут двадцять шість навіть. двадцять шість. Ну, жити можна, як то кажуть. Ще перевіримо тут. І у нас виходить двадцять два. Наступним кроком наші майстри беруть шпатель і чухають стяжку для того, щоб вирівняти її максимально в, в, у рівність. Тепер, після того, як ми зробили і почистили стяжку, ми пилосос. І тепер, використовуючи цю ґрунтовку, беремо дві різні кісточки і за допомогою них будемо зараз ґрунтувати.